Всім привіт-привіт-привіт! У нас розпочинається сьогодні останній день play-in стадії. Тобі ж у нас сьогодні ігри йдуть на, на прохід в основний івент і ігри на прохід в аеропорт, щоб поїхати додому. Сьогодні додому як мінімум один літак відправиться в Латинську Америку і, можливо, один літак полетить на Тайвань і інший або в Північну Америку. О, згадав, все. Е, ну, зараз у нас матч Red сім проти Pain Gaming. Е, драфт вже пройшов, тому одразу повертаємось у саму гру. Якраз таки часик тут вийшов. І Pain Gaming зробили гарний драфт на ранню стадію гри. Late game вони закривають собі вон візером на Джаксі і трохи Арічку добирають. Ну, вони такі, ну, взяли для себе плотний teamfight комбінацію саме в мідгеймі. Там побитись за третього, четвертого дракона, забрати для себе геральдику, нав'язати свою гру і просто перемогти. Цео заблукав. Цео каже: я пташка. Я пташка, граю на шаї, я буду в лісі у кущах цвірінькати. О, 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 ось про що я і казав. Global, Global Power Ranking від Амазону. У нас P N G займає п'ятдесяте місце, а Веселка займає он сорок, ну, он сорок восьме місце. В чому, в чому прикол цього рейтингу? Цей рейтинг е, ну, будується на... Як воно називається? Ну, скільки разів організація виступала на чемпіонаті світу, скільки разів організація он, он займала, ну, перші місця, ну, он взагалі які місця, ну, займала в регіональних турнірах, скільки разів виступали на міжнародній сцені, які результати там показували. Це все впливає саме на глобальний рейтинг. Но також Amazon використовує, давайте продовжимо, Amazon використовує такий прикол, що вони, ну, беруть рейтинг окремого гравця, який є в команді, вони так само його, ну, додають, там воно щось на щось множать, ділять, і там, ну, все ось так от відбувається. В итоге, коротше, у нас є один гравець, звуть його Дід, з повагою, з повагою, є Дід один. Він сам з Південної Кореї. Нікнейм в нього такий цікавий, NoFaker, но всі його знають як Ліхуйонг. От. Ну, діду двадцять вісім років, і він має самий великий рейтинг взагалі гравців у світі. В нього дев'ятсот поінтів за версією якраз таки Amazon Prime цього.
Ближчий до нього, там, вон, здається, або Чові, або Шоумейкер, в нього під п'ятсот поінтів, там може трохи більше, трохи менше. Русня підараси, повітряна тривога розпочалась, тому вибачайте, якщо там на фоні Марк Хемел, ну, каже, що потрібно тікати у... в укриття. А у нас тут поки що намагаються побити, чи чомусь Намічка дуже багато ХП втратила. Ну то все кріпочки. Відзонили взагалі від фарму, другий рівень перший взяли команду Pain Gaming, та вони і повинні перемагати. Вони мають перевагу на початку гри. Так, да, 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 так виходить, що Тівани повинні перемогти. Так от. От у діда просто рейтинг дев'ятсот. Плюс Тіван, ну, організація Тіван, це чотирьохкратна організація, яка, ну, займала, е, ну, чемпіон, вигравала чемпіонський, ну, титул, е, ну, по версії Riot е, в лігі. Тут багато. Так само вони M S I ставали чемпіонами один раз, дуже багато разів доїжджали до півфіналу, і це все накладується одне на одне, а так як як Фейкер грав лише в Тіванах, то, ну, ми маємо, що все те, що має організація, так само має і дід Фейкер. І через це там такий, такий відрив по поінтах. І судячи по всьому, Amazon каже, що Тівани повинні перемогти цей турнір. Ну, якщо так дивитися, я, ну, зараз, ну, слухаю інших англомовних е- ну, коментаторів, аналітиків. Всі кажуть, що, скоріш за все, переможе або Bilibili Gaming, або якщо, ну, Пінат роздуплиться зараз новими чемпіонами, то, можливо, і H L E можуть стати чемпіонами світу. Там взагалі ставлять е- Біліків з Китаю, Джинджи з Кореї і, ну, H L E з Кореї. Це, типу, топ три колектива цього чемпіонату світу. Ну, вони найсильніші. Ну, як показує практика, у нас може і команда з плей-ін стадії потрапити в ну, стати чемпіоном світу, ну, можуть FunPlus Фенікси, ну, там просто пісню написали, он гімн чемпіонату світу про Фенікса, і, і чомусь FunPlus Фенікси з Китаю стали чемпіонами світу. А, був прикол з B D D, здається, або з Чові, який там Райоти зробили дуже великий ролик про те, як, ну, вони разом з Фейкером з однієї школи, з різних класів тільки, почали грати одночасно в лігу. І тут так виходить, що, ну, команда Фейкера програє <laughs> на цьому колективу. Це, це, здається, в двадцять другому році було. Ну і зараз у нас Heavy, ну, Heavy Crown, гімн чемпіонату світу, і тому, скоріш за все, Ну, тяжела корона, можливо, діду, з- он з діда зніме цю корону, скаже: іди вже відпочивай, не буде тобі п'ятикратним чемпіоном світу, будеш просто або аналітиком, або коментатором, або тренером, будеш тримати, ну, команду в узді, а грати вже не будеш. Ну, тому що, ну, дійсно, воно дуже старий. У Фейкера постійні проблеми з руками, і якщо, ну, брати до уваги те, що, ну, в Кореї там дві тисячі дев'ятнадцятий рік, здається, це був, о, ну, в Кореї є тренер з нікнеймом C V Max. Цього тренера на півроку заборонили взагалі е, не тренувати будь-який колектив, ну, через те, що гравці його команди дуже сильно скаржились на те, що він їх сильно тренує, там дуже ж- он, жорсткий графік був, ну, вони грали в лігу, ну, здається, десять годин на, на добу, е, з перервами на поїсти, з, ну, з перервами на спортзал, і там, ну, здається, або, ну, сорок хвилин, або на півтори години була, ну, прогулянка. Воно просто, щоб ти, ну, вдень, ну, міг, ну, воно після он, їжі піти погуляти. Ну, десять годин, ну, жорстких тренувань, і потім він ще їх, ну, воно заставляв після того, як вони відтренувались разом з командою, іти грати солоку. Там дуже великий був скандал з цього приводу, його на півроку заборонили, ну, займати на посаду тренера будь-якого. І це, це якраз таки було в Dragon X, здається. Там був ще такий Sword Art, топлейнер, який це все розпочав. Ну потім, ну, коротше, C V Max, ну, залишився грати, ну, в Кореї, а Sword Art відправився грати зараз в китайську лігу. І, і здається, він там в китайській лігі вже він нікому і не потрібен. І якось так. Ось, ось такі новини є, я їх е, згадував півночі. Ну, взагалі, ні, я їх одразу згадав, ну, коли почали розмовляти за корейські, з, он за корейських гравців. Ні, ну це Max там дуже, ну, он дуже, дуже сильний, дуже, ну, жорсткий, він власний такий сам по собі. Там навіть, он, якщо подивитись інтерв'ю, коли Dragon X, ну, перемагає, він такий. Там можна було не побачити, що якщо ти щось не те скажеш, там від C V Max можна було і, і ляща отримати, і отримували. Ну це, ну, ніхто не підтвердив, це, ну, про це казав лише Sword Art. Ой, у нас тут бічка, у, гарний disengage провів. Маокай, розмін у нас, так, кого забрали? Люциана, Титана забрали, Маокай йде далі, намагається вийти. Ні, це double kill, double kill для Кейна чи Кенні. Ну, я взагалі за веселку вболіваю. Я сподіваюся, вони переможуть. І якщо вони зараз почали так тягнути, мені здається, у П Н Г не буде шансів.
І головне, ще й гуляти від... <laughs> Да-да-да, гуляти відправляв. Ну, ну а що поробиш? Ну, це, це ж, вам скажіть мені, я вам скажу. Ну, в Кореї це спорт, це, ну, дійсно життя, це дійсно спорт. На ігрушках можна побудувати собі кари... ну, кар'єру. І, ну, коли захочеш на спокій, ти можеш спокійно, якщо ти показував гарні результати, ти можеш спокійно поїхати в Америку, відіграти там один-два спліта, отримати громадянство штатів. І, ну, в Штатах саме великі, ну, зарплати взагалі. І тренувань майже немає. Там, ну, Корж Джей Джей розповідав про це, це, ну, теж, ну, кореєць, його перекупила, здається, команда Cloud nine або Team Liquid. А, відправився, ну, грати в Штати. Ну, в Штатах він грав дуже гарно, але поки вони не приїхали на чемпіонат світу і він не зустрівся проти своєї, ну, минулої команди. І от його там розкатали, ну, хоча в той час він в Кореї був зіркою. І, і ну, потім в нього питають, типу, а чому так? Ну, типу, де, де твій рівень гри? І він на, ну, на інтерв'ю так і каже, ну, слухайте, народ, там така річ, типу, у нас є тренування, але тренування там на чотири години на добу, тренування вон, відбувається майже без тренера, тренер нічого не каже. Ну, потім е, тренування не кожен день, ну, тому що у нас день тренування, день відпочинок, день е, ці, ну, спонсорські зустрічі, там, ну, піти до, на автограф-сесію, піти дати інтерв'ю, а, ну, піти прорекламувати якийсь товар, там, ну, той же самий Red Bull, годинники вони тоді вон рекламували, ну, там он такі приколи були. І він каже, типа, я, я майже не тренуюсь, я не можу підтримати, ну, свій рівень гри постійно. Ну, і як показує... Ой, у нас тут врив по Сіндрі, Сіндра ще й дуже сильно відбувається. Тут у нас Рейкан з'явився, Рейкан каже, ні-ні-ні, Сіндра буде жити. В Т П віддав так само ще і Саміт. Саміт організував ще один kill для Кенні, і Кенні, Кенні, Кенні молодець. Кенні вже три нуль іде. І це буде зірка цієї гри. У Кенні зараз сорок шість стаків. Далі намагається розіграти. Рейкан дуже гарно розігрує. Четвертий kill для Кенні. Сіндра просто монстр. Ця Сіндерелочка зараз буде показувати. Ух, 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 ух. Шашая на ульті вийшла. Титан показав, що він один на один може розіграти. А в цей час... В цей... О, а чого Титан вирішив не... Ну, мінус Титан, все. Титану тут же нічого не допоможе. Покарав. Я не зрозумів, чому він вирішив не давати, не давати цей recall одразу, або не виходив, ну, через кущі на свою завежу. Там вже було зрозуміло, що на нього виходять.
А він так вирішив залишитись. Жадібно зіграв, жадібно. Ось тут, ну, он здається, Сіндру спіймали, но Сіндра дає disengage, і одразу тут <laughs> з'являється Рейкан. Щиточки, підкидання, засейвив. І поїхало, поїхало, поїхало тут. І я... Ось тут дуже гарно зараз. Нема бабла, і Рейкан каже, ну бабла нема, можна спокійно йти, з ульти можна зіграти. Стрибок, flash, ульт і добирають ще Аріа... Ой, Арічку. Дівчат, вітаю, Джон, як там? Ну, це, цей апнув? Як його звуть? Он Д чотири. Ні, і я ні. Ну я вчора повернув, ну он собі ізюм перший, ну причому на easy так. Я вчора на твічі знущався з людей. Я плюнув на все, взяв твіча, ну пішов, ну просто я, я майже ліс не, он не фармив, я фармив, ну сайди. До першого дракона, ну, в мене було сім кілів просто. Я йшов з рахунком сім нуль три. Там за мною, ну просто о, о, он, вся команда бігала з цих ворогів, опонентів, ну, щоб мене он зловити. Що далі? Далі у нас по кліщах три три, дракона забрали П Н Г, но рахунок один п'ять, всі гроші знаходяться на Кенні. По фарму. По фарму у нас Саміт чомусь попереду за Джакса знаходиться, чого саме я так не розумію. У нас тут вихід на Саміта якраз таки. Разом з Арії Саміт дуже довго живе, вибив на себе одну ульту. Да? Ні, дві ульти вибив на себе і Джакса, і Маукая. Мгм. В лісі відставання на лише один кемп. Сіндра, маючи чотири нуль, <clears throat> попереду лише на десять фарму. Шаю прогнали, і Шая відстає. Ну, Шая на потім це, це відстань забере собі і буде прорізати цього Маокая, як так в путь. Сіндра, ні, Сіндра, Сіндра, Сіндра живий, Сіндра живе. Самі так само телепорт дав, захищали свої, свою вежу, ну там лише одна пластина залишилась, слухайте. І на одну пластинку більше збили ПНГшери. Ну, як я казав, в них драфт на ранню стадію гри. От. Ще хвилин десять, і потім вони почнуть дуже сильно просідати. Да, там Саміт просяде, його аутскейлить е, Джакс, але це буде дуже довго. Він, Дж- Дж- Джакс буде пробивати цього ну, молодого Альпінгольда.
Шая буде, он Шая Рейкан набагато профітніші будуть в, ну, в лейті за Люциана Намі. Так, мене кидає в команду людей, які не знають, як грати проти чемпіонів сілов. Ок, як зникає має справа. Давай, Джон, давай. Сподіваюсь, трактор цілий. Сподіваюсь, трактор живий. <clears throat> Чи Джон пішов цей на... Он намагатись, ну, забрати для себе, ну, місце A D carry в Кордобі. Пух, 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 пух. Ні. Він просто самі там вдвох намагаються забрати, без Джакса в них нічого не вийде. Люциан вже підходить, навіть Люциан Намі підходять, пішла перша ульта, друга ульта. Саміт все ще живий, Люциан дуже далеко пішов, але Люциана добивають. Пів, пів хп залишив Люциана цей kill, но добив Саміта. Мінус Саміт, мінус tower, но в цей час е, таверку знищили знизу і, і поламали таверку на міду ще. Топ... О, на топі Т два віддали теж. Льончик, Льончик, Льончик обережно, Льончик зараз поб'ють. <clears throat> Дві папуги нерозлучника забирають вони для себе Єрон, вон Маокай навіть не піде допомагати нічого. Не піде боротись за цю Геральдику. Ну і з Герою можна зламати топ. Можна пронести мід далі. Зараз будемо дивитись, куди будуть викликати. Уху-ху-ху! Пересмайт! Пересмайтили! Треба око підняти, і око, ну, Цирок підніме. Молоде, молодець Цирок, Оді щось ну, вирішив цей. Вирішив програти смайт війну. А, і окей. І, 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 і карі очі ще й око підняли Гери бі, на безодні. Окей, у, у, весело. Слухайте, скоріше за все, я був правий, що буде два один рахунок. Ну, значить, з, з, з цим Геральтом вони просто заб... Ух. <laughs> Покатали, покатали трохи. Рейкана, його ульту вибили. Ну да, тут виходить, можна просто йти ламати зараз midlane за допомогою Герольда. Не влучили по Арічки. Арічка використовує перший тік ульти, другий тік ульти. Підловила Попі, майже вбила Попі. Слухайте, далі йде, Попі виходить.
Ну, Арі, Арі, Арі просто не відпускає. Арі так і сидить в лісі, забирає ще і кемп забрала, і вард збила. Як там? Дай Енк'єдо або Енк'юдо, я не знаю, як правильно читається. Ну, на Арі гарно відіграв. На Арі все одно програє двадцять фарму. Відставала десять, він зараз відстає двадцять вже. Як тут відбулось? Побачив. А, треба було не ульту кидати, треба було смайт прожимати в цей час. А потім стати на око, поки воно не зникне. Ну, Оді старий, не добачив. Трохи Оді не вистачило часу. Так, я вибачаюсь зараз. Водички візьму. Водички бахнути. Хм. Скоро доведеться вон сюди цей. Воно термокружку ставити і, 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 і чайочок пити. Хм. Викликається Геральдика, мідлейн вежа зараз просто повинна зникнути. Ну ой-ой-ой, Кенні. Так, Єшку не треба відпускати, намагається вбити цирка, цирок тікає. Цирок тікає дуже далеко, вежа зараз впаде. Да, вежа впаде, Гера живий, цирка все ж таки підняли, і це kill. Kill для Кенні. Кенні п'ять нуль нуль іде. Така, ну, бажана ціль зараз для команди П Н Г. Но знаходять лише Саміта, підловили Саміта, Саміт стає у стоїчку. Тут звідки на візьмі з'явився Рейкан, підкидання гарно розіграв. Ох ти, мій з ультимейта, все. Вітаю, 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 вітаю. Хто заходить тут. Трохи піратимо чемпіон, це, це чемпіонат світу. Останній день плей-ін стадії. Во. Нічого не розуміло, але дуже цікаво. Тут хоч Арі можна побачити, як, як на Арічки грають.
Take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it.
Р С М чекають, поки у Шаї предмети з'являться. Не, вони забажали одразу. <laughs> Саміт знайшов лису, лиса одразу така. Ай, ні. Мінус чарм тоді одразу. Я просто чарм кину, щоб злякати кого-небудь, і все. І на цьому розходимось.
Ask me how we got here, 'cause you don't know
Мені цікаво те, що зараз ніхто не бере антихіл проти Намі.
Water, yeah, we're sinking.
У В Р ця б Намі б зараз стільки би нехіла давала. На двадцятій хвилині, ну тут ні. На, на, яка така Намі? Який антихіл? Нічого не будемо робити.
Oh, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm
Ну, Веселка поки що знаходиться попереду по голді.
take it slow.
Ну, знов таки, алгоритми Амазона кажуть, що повинні виграти R сім.
Have a wherever.
Там ну, майже п'ятдесят відсотків ставлять на те, що вони переможуть. Тому за, зараз буде все цікаво, куди, що і як, хто куди. У нас тут Оді підловили, Оді каже, а ну, ну бачив молоток? Бачив, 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 на, на трохи ближче молоток, я пішов.
I know I'm not easy. I drag you out your mind.
Цірок, Цірок з Локі там грає, Намі грає зі штандартом. Цікаво, буде добирати собі, ну, кадильницю чи ні? Чи то краще до Лулухи? Я взагалі Лулу хочу побачити на цьому чемпіонаті світу ще.
Nobody I'd rather choose. Let's take it slow.
Взагалі сумую за тим чемпіонатом світу, де це, здається, сімнадцятий або вісімнадцятий рік був, де я, от якщо банився Рейкан, Шаю не брали. Типу, ну Шая гралась лише з Рейканом. Це потім переробили, що Рейкан грався з, з усіма, окрім Шаї, дуже гарно комбінувались, а Шая гралась, ну, з, о, лише з Трешем, здається. Або Треш Лул, ну, або з Трешем, або з Лулою, но більше її, ну, ні з ким не брали.
Where we gotta be. You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Where you go, I go too.
Трохи заспокоїлась гра.
You hit the bottom,
Бояться обидва колектива, що зараз... Ну, я розумію, ну П Н Г їм потрібно нав'язувати бійку, ну потрібно он зараз спробувати показати, що типу аля ми намагаємось взяти Нашора і спровокувати, ну, команду опонентів, щоб вони всі стягувались. А Веселка такі, Веселка думає, що ні. Потрібно підфармити ще, у Шаї лише два предмети, пробиття немає. Самий сильний чемпіон на карті у нас це Кенні на Сіндрі. І Сіндра ще каже, я ще хочу підфармитись, але в мене ще ульта не заапана, лише дев'яносто сім стаків маю.
Ось тут дуже гарний, слухайте, я дивлюсь, мені аж просто аж, аж подобається. двадцять третя хвилина, двадцять четверта хвилина зон завершується. На топі двісті двадцять, двісті чотирнадцять фарма, а декері по... <laughs> Люцан двісті сорок на двісті три зробив по фарму. сорок міньйонів виграє над Шаєю. І не, і не зважаючи на те, що він тричі вмер. Да, це, це чудово. Ні, на твічі не стрімлю. Я не хочу на друге налаштування робити, щоб не стрімити ще й на твічі. Я і так знову та стрімлю, тому якби мені... Мені вистачає лише ютубчика. Я хочу ютубчик цей добити до тисячі. Ну, ну як? Я хочу добити до тисячі. Но в мене є ціль добити ютуб до тисячі. Якщо буде тисяча, то я буду, ну, задоволений. Зараз лише триста підписників, майже чотириста, тому я, я, я за рік, ну, зробив, наскільки, вісімдесят сім підписників. Це, ну, дуже поганий результат. Ой-ой-ой, яке м'ясо відбувається, Арі нам... Ой, Арі намагалась Сіндру добрати, але не вийшло. Р... Са, як же Саміт живе? Тут у нас врив пішов. Сіндра живий, Сіндра живий. Хештег Сіндра живий, Сіндра живе. Сіндра живий, ще й kill зробила. Це повинен бути зараз Барон Нашор для команди Веселки, але вони вирішили трохи побігати за Джаксом. Ні, одразу все ж таки вон стартують на Нашора, пішли правильно. Правильно, пішли одразу на Нашора, зараз Нашора забирають і з цим Нашором проносять сторону. Їм з душею не пощастило, Клауд випав. Там будь-який інший три... Ой-ой-ой, Раканда витанчив багато, <laughs> вирішив відійти. Я на твічі за іншими дивлюсь. У нас є Фісташка, яка на твічі стрімить, у нас Флокіч є, який на твічі стрімить. Дайкер ще був раніше, але він, ну, пішов грати в ці, ну, в Діаблоїди. Path of Exile, Last Epoch, і, ну, йому ці ігри більше подобаються, і, а я залишився з Wild Rift і Лігою на цьому. Ух там. Попі отримала ліхтарем по обличчю.
We keep seeing the eyeballs glued to us on the sidewalk.
Хоча й не вистачає трохи пробивання, мені здається. Трохи пробиття їй добрати, до Саміта пробити не змогли.
Weakness is inside.
Саміт дуже довго танкував, тримав на собі трьох гравців, його так і не вбили.
Oh, can we
Ну, дракона другого віддають. Веселка для П Н Г.
put flowers in our hair like we
Поїхали далі. Сторону відкриють. Зможуть завершити? Ні, не зможуть завершити. Я б навіть і не намагався. Можна викинути перевагу дуже велику. В цей час Джакс просто пушить bot side. Каже, окей. Спробую зламати Т два і відійти. Ну тут Саміт велику пачку підвів. І Джаксу потрібно. Ні, Джакс вирішив так само відкривати лінію. Джаксу зараз. Ой, там Люца... Там Титан дав не туди ульту! Титан забув, в яку сторону треба воювати. Джакс все ж таки робить recall. І. Ой-ой-ой, Сіндра, умнічка. Сіндра красотка. Там ще і Саміт просто телепорт дуже гарний дав на міньйона, а коли ти даєш Т П на міньйона або на варт, його неможливо вбити. Таким чином, дві вежі били цього міньйона, а, а він був безсмертний. Да, вони за одного Нашора просто завершили гру. Слухайте. Ну тут драфт зарішав. Тут дуже сильно зарішав драфт команди Веселки і драфт команди П Н Г. Но П Н Г не змогли на початку перемогти, ну, нав'язати свою гру. І через це вони почали просідати. Віддали багато кілів для Сіндри, вона отримала свої предмети дуже рано і все. На цьому гра завершилась. Но ми будемо переходити зараз в другу гру. Best of three все ж таки до трьох, до двох перемог. Сподіваюсь, що зараз не усатий тренер зможе підібрати слова, а я все так же буду вболівати за усатого хлопця. Все, всім дякую за увагу. Побачимось в наступному відосі. А з чатиком на перерву відправляємось.